Вітаю вас, друзі! Накінець-то я зробив макет токарного верстата. Ремені знайшов найбільш підходящі. Один 508, це 559. От поки що на 508 працюю. Ну, почав, макет зібрав. Плата, як бачите, окремо лежить. От, тахометр. Буду показувати оберти. Це не знаю, де конкретно поставити, але десь з лівої сторони. Ну що, перевіряємо. Це максимальні, це біля 4000. Ну і з тахометра буде відомо, які оберти. Так що все буде окей. Все, всім па-па. До зустрічі.